Нові дитячі майданчики потроху встановлюють у Тернополі. Наразі із двадцяти семи запланованих облаштовано тільки тринадцять атракціонів для малечі. На одному із місць, де граються діти, побувала і наша знімальна група.
У різних мікрорайонах Тернополя встановлять однакові дитячі майданчики, кажуть у міськраді. Облаштування двадцяти семи атракціонів міській раді обійдеться у понад чотириста тисяч гривень.
Майданчики всі майже однакового типу, встановлюють їх дві фірми. Деталі, може, різні, але на загал вони ідентичні один одному.
Чимало дітвори граються на новому майданчику, який встановили і на подвір'ї на вулиці Петлюри, десять. Кожній дитині подобаються різні атракціони.
Горка.
Горка? Ти дуже часто катаєшся на ній?
Угу. Тут ну, тільки канат.
Тільки канат тобі подобається?
Угу.
Всім подобається канат тільки.
Мені сподобався канат. Канат.
Кожен час вони там завжди лазять по тому канаті. Так.
Трохи старші хлопці кажуть, на таких майданчиках їм гратися нудно.
Бо це для дітей.
Це для дітей нам нудно якось, щось доросле побудувати.
Мешканка багатоповерхівки на вулиці Петлюри каже, у дворі її будинку такого майданчика нема. Проте дуже хоче, щоб такий на подвір'ї з'явився.
Побільше би таких гарних майданчиків в кожному дворі поставили, тому що дітям немає де відпочивати, бігати. Ми живемо на Петлюри чотири, ну в нас немає такого майданчика.
Заплановано поставити в двадцяти семи дворах двадцять сім дитячих майданчиків, з них тринадцять вже встановлені. Решта будуть встановлені до завершення серпня місяця. Трошки маємо затримки по швидкості у зв'язку з тим, що є непроплата через казначейство, і відповідно нам підрядники роблять всі роботи в борг. Але я думаю, що всі заплановані двадцять сім майданчиків будуть стояти.
Також міська рада виділила один мільйон триста тисяч гривень на облаштування двох спортивних майданчиків, що на вулиці п'ятнадцятого квітня та Коновальця. На них встановлять штучне покриття і огорожу. Майданчики відповідатимуть усім нормам і на них згодом займатимуться різними видами спорту.